Всім привіт! Сьогодні поговоримо про весняну посадку полуниці. Ну, ось так я не засняв, на жаль, бо не було часу. Ось так вона виглядає. На бугор під плівку посадили 2 дні тому назад. Ну, окремо можна зняти відео про цей бугор, як його робити, бо поки я його зробив, вже 14 разів перехотів самої полуниці. Так, полуниця, були саджанці свої, сажалися в кінці вересня, просто тикались вуси в землю. Ну, скажу так, самі саджанці не дуже були середньої якості і погані. Коли я в прошлому році залишав на бугрі і вони приростали і поливались, ну, разом з кущом, то там набагато були кращі саджанці. Ну, які є, я грішу, що в нас дуже щільна, ну, ґрунт дуже щільний, тому подивимось, що воно, як воно буде. Чи буду я ще так саджати, не знаю. Мені кажеться, краще на пісок саджати таким методом на зиму. Але вони перезимували, і тут близько 200 саджанців було. Тут десь щось пропало, десь щось. Ось так плівка трошечки, трошечки погано. Ну, нічого, подивимось, що воно буде, скільки пропаде. Ну, саджанці, скажу, не дуже гарних, прям таких не було. Ну, думаю, що будуть випади, тому що... Чому будуть випади? Тому що дуже аномальна спекотна весна. Саджанці не дуже, відкрита корневова система. Ну, наче обіцяють похолодання, але і разом з похолоданням і заморозки. Подивимось, що воно буде з них. Вони там далі були, я в інших відео їх показував. Ну, не знаю, може вже сама якість вусів така була. Ось тут вони були посаджені. Чи може краще в пісок, чи в піщаний ґрунт, щоб краще корнева, бо я їх і підживлював 2 рази фосфорним добривом і обробляв, але коріння було слабкувате.
Ну, ось такий результат. Прогнозую 10-15% випадів. А там подивимось. Так, ну а це полуничка цвіте. Цвіте вже повним ходом. Наша полуничка. Будемо накривати завтра, напевно. Бо обіцяють на понеділок, на неділю заморозки. Ну все, всім пока.